Всім доброго ранку. Моя тут родина, <laughs> моя родина. Доброго ранку всім. Іду у АТБ. Треба хліба взяти. <coughs> Хліба та якогось фарша, хочу зробити біляшів. Пожарити. Давно я не жарила. Дома часто, а тут не дуже. О. Іду за супердорогим фаршем з, не знаю навіть з кого, з якогось африканського буйвола за мільйон доларів. Але прошу вас одіяло. Ой, ну мене задело, конечно. Ладно, хер з ними. Солнце світе, но испарение просто колоссальное испарение. И холодно. И я чувствую, що я тоже вже заболеваю. Дай Бог, конечно, якщо трохи в носі посвербить і пройде. Но таке відчуття не дуже добре. От. Нічка сьогодні була весела. Що хочеться і досі сміятися. Виїхали одні. Ну, короче. Каби і шахеди, і ракети. Ну, короче. Не тільки ж те, що вони летіли, а те, що чутно було, як вони взривалися. Ну, короче. Боже, хтось пилісосить. Знаєте, звук FPV-дронів, він в моєму серці назавжди. Як би це печально не звучало. І малий жахається, навіть як хтось їде на електросамокаті. Дуже похожий звук. І він лякається. Вчора в селі в нас, може хто бачив, в запорозьких новостях їхала машина і в неї жахнув дрон. То з нашого села. Люди їхали додому з роботи. Я взагалі, в принципі, думала, що там нікого нема вже. Ну, двоє людей, скажімо так, за 30. Машину, як мені сказали, в хлам, люди в лікарні. В якому стані, не знаю поки що. От. Хтось дзвонить. Так що, ото такі діла.
В общем, йду я з однієї сторони в іншу тепер. Чому нема такого магазину, в якому буде все одразу? Там одне, там друге. В общем, поки я хожу, в мене розвівся цілий курятник в коментарях. Вже не тільки куриці, вже й півні підключились, які вчать мене, як розмовляти. Тоді я побажаю таким людям, якщо ти пишеш таке жінці, дівчині, значить, тобі нема чим зайнятися. Іди в окопи до хлопців, да? І розкажи, як треба розмовляти. Там все рівно, на якій мові ти розмовляєш. Це так, для розуміння тих, хто починає повчати якомусь життю. Я нікому не пишу гадості, бо мені є чим зайнятися. А вам нема чим. Пожалуйста, вперед, покажи, що ти вмієш. Поэтому ось таке буде побажання для куриць і півнів під моїми відео, яких щось не влаштовує. Тому так. Тому так. Господи, боже мой. З такими цими і ворога не треба. Я ж кажу, що навчитися цінувати свій час. От воно сидить в Ютубі, ніхрена не робить і просто пише гадосні коментарі. О, Господи. І сам прикол, знаєте, те, що люди між собою ще більше роблять війну, аніж на фронті. Там все рівно, як ти спілкуєшся. Ніхто тебе не картає. Бо я знаю, про що я кажу. Ну, я знаю, про що я кажу. І ви, ну, просто, просто ужас. Які там ні разу не бувавши, повчаєте, що треба робити, сходи туди. І за мову забудеш. А оці люди, я, знаєте що? Ну, типа, я за те, щоб розмовляти державною мовою.
Но я ще й за те, що кожна людина повинна робити те, що вона хоче. Понимаєте? А не бути стадом якимось. І потрібно було прививати, і не люди в цьому винні, не люди, а всі, хто вище стоїть. Ми з 91-го року стали незалежними. І тоді треба було вводити українську мову як номер один. І зараз би не було б ніяких проблем, ніхто б нікому не тикав, на якій мові розмовляти. Ви про що? Та яка разниця? Ну, зараз мені скажуть, яка разниця? Ай, Господи, люди, хай закінчиться ця війна, хай перестануть гинути люди, хай перестануть мучитися діти, хлопці повернуться додому, пачками помирають, пропадають. Ви про що? Ну, чесно, про яку мову? Це зараз проблема номер один, да? Те, що куча людей залишилась без житла, без рідних, без усього, що мали все життя, і ви комусь тикаєте вчи мову. Я взагалі за свободу. Свободу в діях, свободу слова. І ви вищестоящим задавайте питання, а не простим людям. <coughs> Це моя думка. Кого вона не цікавить, будь ласка, нахер з пляжа. Надоїло вже, чесно, надоїло. Я це все чую кожного дня. Просто кожного дня хочеться залізти кудись у підвал і нікого не чути і не бачить. Бо ці люди просто... Фу, я просто, наверное, ненавиджу людей. Є деякі проценти людей, він дуже мінімальний, яким я вдячна. А всі остальні просто гниль. То за мову, то за одежу, то за зовнішність. Сиділа без зуба, сказали би, встав зуби. <coughs> Бля, та що вам не зроби? Все не так. Все не так. Ну, це для тих, кому реально нічим зайнятися. Ви мене просто взбодрили своїми коментарями, своїм оцим всім. Нормальній людині їй пофігу, чим ви там займаєтесь, на якій мові ви там розмовляєте. А от таким дебілам цепляються, бо в самих життя не склалося. Ви знаєте, я горжуся собою, що попри все, попри всю гидоту, яку я в житті пережила, я осталась чоловіком. Я нікому не пишу гадості і нікому не грублю без причини.
Поэтому вам того же желаю. І зараз, залишившись без дома, я стараюся себе витягувати із жопи. І не тільки себе, а свого чоловіка, свого сина. Тому що, ну, у нас немає підтримки, щоб нас витягли, допустим, з якоїсь нашої депресії. Продовжаєш жити і щось робити. А по вечорам ти просто здихаєш, а утром опять возрождаєшся. Ну, от таке життя наразі. Тобі нема куди вернутися, навіть якщо сильно хочеться, а сильно хочеться кожного дня. Нема. Нема де успокоїти свою душу, ти не можеш сходити на могилку до своєї рідної людини, ти не можеш там повбирати. В тебе залишилось там все життя, на яке ти батрачив всі свої роки. Ні мама, ні папа, ні бабушка з дедушкою, ні ближайші родственники. Нам нічим не помогли. Нічим. І поэтому гнули свою спину, яка зараз 34 года, болить, а не должна. Ну, ви о чем? Ви про що вообще? Господи, люди, научіться бути людьми. Я вас дуже прошу. Просто дуже прошу. Потому що якщо всі почнуть казати, як кому херово, то це буде кого що, понимаєте? Я ж кажу, у мене була і не одна ситуація, коли ти елементарно сидиш там на ліки нема або ще на щось. Ну, бували такі моменти, то що, ну, бувало. А хтось там не може собі круту тачелу купити. Або якісь там поли з подогревом зробити, понимаете? Це все на самом деле такі мелочи, ніколи нікому не завидувала. Просто разницю ощущаєте? Ощущаєте. Короче, друзі мої, товариші, як я люблю тих людей, які в мене є. От наразі, які розуміють, які заступаються за мене в коментарях. Да? Ну, типа, вийди з бланжами, вийди грязна, вийди обсосана, скажуть, блядь, приведи себе в порядок. Ходиш, приводиш себе трошки в порядок, щоб якось приятней було дивитися самой на себе, да? Щоб син гордився, що у нього така мама йде рядом з ним, він мені каже: "Мам, ти моя подружка". Ну, а щоб чоловіку було не особо стыдно. Да і навіть це таке, знаєте, второстепенне. Це ти робиш для себе. Ну, так ти питаєшся закрити хоч якусь дирку в своєму Не знаю, в своїй просто жопі мира. От і все. Хоч якусь малюсеньку дирочку. Я останні півроку, коли вже всі виїхали, знайомі ті, що займалися красою всякою, я не робила нічого. Ну, я була щаслива, що я була в себе вдома. От і все. Просто щаслива. Со своїми одіялками, со своїми пледиками, з усім своїм, що я нажила за 14 років подружнього життя. Починаючи просто з нуля. От і все. Короче, як то так. Такі мысли вслух. Я злюсь очень сильно, очень злюсь. Як хтось починає комусь щось указувати. Люди, ви не барани, щоб вам указували, як жити. Нам і війни хватає, бо нам указують вічно, що ми повинні зараз, а що ми не повинні. А ви як стадо, вчи мову. Ти-ти-ти. Фу. Реально фу, позор. І це не тільки в мові діло. Я ж кажу, піди на фронт і докажи, докажи хлопцям. Схлопотаєш сразу же ляща, хто на якій мові повинен розмовляти. Я за те, щоб її вчити і розмовляти. Але ж не указувати кому, як, що робити. Коротше, ви поняли, да, все, що я хотіла сказати. Я просто заходила в магазин і брала фарш на чебуреки, щоб зайнятися ділом і зробити приємне своїй родині. Вот так. Так що так. Зараз зайду по путі якраз до знайомої в магазин. А вона тут вещами в магазинчику торгує. Потрендю з нею 5 хвилинок і піду додому. Ось. Якось так. Чесно говоря, не хочеться додому йти, но надо. Там малий вже, кстати, чувствує себе краще. От. Ну, це я так отошла вже від обсуждений. Бо просто давно не вилазили змії підколодні. Думаю, ой, як хорошо, а тут повилазили. Ну, тоже надо для балансу вселенной, да? От. Малому, слава Богу, легше. Ну, скоріше за все, це застуда, сквозняк, який він на тренування підхватив.
А я, ну, тоже думаю, от переохлаждения, ну, в квартирі. Ну, я так думаю, там не знаю. У мене куча стірки. Я, конечно, підстірувала трохи руками, а викручую в машинки, щоб воно більш висихало. Ну, а зараз не знаю даже. Надо його трошки теж все відстирати, а коли холодно, ти не хочеш просто нічого робити. На кухні товчишся, бо там більш-менш тепло. От. Так що ось такі справи, мої любі. Сьогодні 22 жовтня. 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 Надіюсь, після сьогоднішньої ночі у всіх все добре. Ось такі справи. Мене там питали за дім. Не питайте, пожалуйста. І так намагаюсь не думати. Просто со всех сил уже себе сама з собою розговариваю, сама себе заставляю не думати. Бо мені дуже хочеться. Просто душу розриває, як хочеться. Поэтому не питайте. Нічого там хорошого немає. Абсолютно. <clears throat> Отак. Живуть люди самі без родичів і без майбутнього. Ось так. Все, вспомнила за дом, сказати мені більше нічого. Всім гарного дня, бережіть себе, насолоджуйтесь своїми близькими. Живіть своє життя, а не чуже. І нікому нічого не тикайте, хто як повинен жити. Бо ви не вправі цього робити. Ніхто не вправі лізти в чуже життя. Якщо людина так живе, значить, їй комфортно. Навіть тим алкашам і наркоманам. Це їхнє життя осознане. Тому всім бажаю мудрості, щастя, здоров'я, миру, затишку, сімейного уюта, про який я зараз тільки мечтаю. Люблю всіх моїх хороших і цілую. Гарного всім дня.